Дефіцит реабілітологів в закладах охорони здоров'я виник через те, що більшість випускників спеціальності реабілітолог не йшли працювати в державні лікувальні центри. Про це Суспільному розповів Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, коментуючи дефіцит реабілітологів у госпіталі ветеранів війни в Бердичеві.
Де-факто люди не йшли, здобувши освіту реабілітолога, не поверталися, не приходили в систему, тобто не йшли працювати за професією. І ми зробили як уряд ряд кроків. Перше, підняли тариф в програмі медичних гарантій, який дозволяє збільшувати і оплачувати більшу заробітну плату для тих, хто працює в реабілітаційному відділенні. Прирівняли всі немедичні професії, які використовуються в реабілітації, до медичних, і вони підпадають під регулювання, яке визначено указом президента про мінімальний рівень заробітних плат в закладах охорони здоров'я. Це дозволило підтягнути в систему спеціалістів. Далі створили школи передового досвіду. Зараз ми маємо 6 центрів, які ми допомагаємо за кошти Світового банку, щоб вони розвивалися, і люди, які приходять в професію і хочуть опанувати нові технології в реабілітації, вони не йдуть кудись там здобувати освіту. Вони приїжджають в реабілітаційний центр, який має освітній компонент, і надаючи допомогу, проводячи реабілітацію, здобуваючи нові навички. І таким чином ми збільшуємо наші потужності. Ключова планка, яку ми поставили, це 7800 ліжок реабілітаційної допомоги. Це в сфері охорони здоров'я, це в медичних закладах.
Нагадаємо, що Житомирщина є єдиною областю, де в госпіталі для ветеранів війни, який знаходиться в Бердичеві, немає послуг реабілітації. Про це в інтерв'ю Суспільному розповіла очільниця Національної служби здоров'я Наталія Гусак. Павло Журбенко, головний лікар госпіталя ветеранів війни в Бердичеві, розповів, що в закладі надають послуги психологічної реабілітації, але не вистачає фахівців для фізичної реабілітації. Марія Кравчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Не тільки назріли, вони вже.